Вітаю вас, друзі! Якщо ви раптом пропустили, то учора було ув'язнено усю так звану Росію.
Посадили не только Стрелкова, лидера русского мира. С ним вместе в тюрьму пошла Россия.
Учора на болотах були дві дуже гучні посадки. Першу посадили Дар'ю Трєпову на 27 років. Дар'я Трепова – це та, яка принесла Владлену Татарському ту саму статуетку, і її ще спочатку не пускали, бо раптом там бомба.
Он говорит: да, ну унесите ее. Она говорит: а мне сказали еще на входе, что а вдруг это бомба, вот, и я там ее оставила.
І хоча її посадили, усе одно це далеко не кінець, і ще будуть хороші новини.
Подобные взрывы будут происходить не только в Петербурге. В Москве снова будет взрываться.
Разом з тим, учора вирок було оголошено також і воєнному злочинцю Ігорю Гіркіну. Він отримав 4 роки позбавлення волі за екстремізм.
На кукан и на сковородку.
Дружбани Гіркіна вже навіть погрожують російській владі, але це до першої вже їхньої посадки. Саме про це і поговоримо сьогодні із вами, але тільки із тими чудовими людьми, які підписані на мій канал. Тому, якщо ви не підписалися, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Новина про посадку Ігоря Гіркіна учора в Україні не спричинила якогось там резонансу, хоча росіяни сподівалися, що ми будемо пускати салюти.
Сегодня будет салют в Киеве пускать, что их врага наконец-то посадили.
Подарок Зеленскому, подарок Украине.
У російських патріотів думки стосовно ув'язнення Гіркіна розділилися. Одні радіють, що його ув'язнили, бо він у в'язниці буде у безпеці, хоча раніше його у в'язниці побили.
Он, во всяком случае, будет год в хороших руках, во всяком случае, обеспечен безопасностью какой-то.
Не було чути учора також і Пашу Губарєва, якого затримували, коли Гіркіну тільки повідомили про підозру.
Ребят, не вскакивай.
Паша Губарєв вирішив бути із Гіркіним до кінця, і після того, як його затримували, він від нього відрікся, став його обзивати, казати, що він взагалі-то дуже погана людина і не варто його підтримувати.
На Донбассе мне не удалось заякориться как политику, там, как военному. Я не создал свое подразделение, вот, отдав все ресурсы свои под Стрелковым. Работа на Стрелкова, конечно, жалею. Это была ошибка.
І ця історія дуже показова із кількох аспектів, бо я нагадаю, що Гіркін був одним із виконавців російського режиму, який взагалі розв'язував війну проти України. Він брав участь як у захопленні Криму, так і у захопленні окремих районів Донбасу. І ось тепер та сама так звана Росія, за яку він боровся, йому отак віддячила і ув'язнила його на 4 роки. Гіркіна іще й не дуже захотіли підтримувати його соратники, деякі взагалі його зрадили.
А я нагадаю, що коли, наприклад, у Башкирії, десь там далеко від Москви, ув'язнили місцевого активіста, там зібралися тисячі. Вони навіть намагалися протистояти російській поліції, а за Гіркіна зібралися три каліки, які усе, що змогли зробити, це пообзивати Владіміра Путіна.
Путин превратил всю россиянскую систему в симулякр.
Он предал самых преданных ему. Вот Стрелков один из самых преданных был.
І тепер же соратникам Гіркіна соромно не тому, що Гіркін був одним із тих, хто допомагав розв'язувати війну проти України, а тому, що Гіркіна ув'язнили, віддячили йому отак.
Стыдно, стыдно жить в этой стране, когда такое происходит. Говорят, знаете, им стыдно, что я русский. Нет, мне не стыдно, что я русский. Но с этой властью жить стыдно.
Зрештою, вони там постояли, пообурювались і розійшлися. Тільки найбільш буйні стали погрожувати російській владі революцією.
И сегодня пошел обратный отсчет либеральной власти под названием РФ.
Русская революция неизбежна.
Звісно, через Гіркіна не буде на так званій Росії жодної революції. Ці нікчеми ні на що не здатні. І єдиний фінал, який для них буде, якщо вони не замовкнуть, це отакий.
Они нас всех убьют.
Дружбани Гіркіна обіцяють боротися за нього і надалі, і сподіваються, що вони зможуть іще за нього проголосувати на виборах Путіна.
На президентских выборах за Стрелкова. В каком году? В этом. В каком еще? Какая разница?
Проте Гіркіна, скоріш за все, до виборів Владіміра Путіна не допустять як кандидата, тому у цих же соратників Гіркіна є запасний варіант. Вони хочуть голосувати за іще одного кандидата Боріса Надєждіна, якого теж до виборів можуть не допустити. Борис Надеждін, кандидат на посаду Владіміра Путіна, обіцяє Гіркіна нікому не віддати.
Это проблема Международного уголовного суда. Я ни одного гражданина России, включая Путина или Стрелкова, никому не выдам.
І тут, що окремо показово, цього Боріса Надєждіна, кандидата, підтримують не тільки соратники Гіркіна, а й так звана російська опозиція.
Бориса Надеждина поддержали и лидеры общественного мнения, вынужденные покинуть Россию. Соратники Навального, Кац, Ходорковский призывают участвовать в кампании этого кандидата.
Сам Надєждін колись був депутатом Госдуми так званої Росії, а протягом останніх 2 років він просто грав роль блазня на російському телебаченні і хлопчика для биття.
Теперь становится ясно, и даже по самому Путину это видно, насколько катастрофической ошибкой было само решение о начале СВО
Нет,
Это как вы к такому
тогда
это только вам
выводу
на Донбассе.
становится пока ясно, Борис.
приходите?
Навіть так звані російські опозиціонери визнають, що Надєждін просто грає роль блазня, і хвалять його за це.
Дело в том, что Надеждина часто приглашали в эфир федеральных каналов, отводя ему Роль представителя пятой колонны, которого можно затравить толпой, извратить все его слова и выставить на посмешище. Но Надеждин упорно и стойко раз за разом принимал приглашение и приходил.
Та усе одно вони агітують росіян його підтримати, бо він начебто єдиний антивоєнний кандидат на посаду Владіміра Путіна. Щоправда, оцей антивоєнний кандидат, так званий, звинувачував раніше Грузію у тому, що це вона винна у розв'язанні війни, коли так звана Росія на Грузію напала у 2008 році. І при цьому він відкриває свій агітаційний пункт у Грузії.
90% вины за это, конечно, лежит на Саакашвили.
Обвиняя в пятидневной войне Грузию, насколько уместно открывать здесь свой пункт поддержки?
Так само він виступає і проти територіальної цілісності України. Він каже, що Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області – це територія так званої Росії.
Я не могу не задать этот вопрос, потому
Крымский Крым, Крым крымский, Крым крымский. Понятно? Крым крымский. Вот ответ.
На всякий случай напомню, что я нахожусь в Российской Федерации, в Конституции которой сказано, что это регионы России. Донецкая, Луганская, Запорожская и Херсонская области. Я уж не говорю про Крым и Севастополь.
Має він також і свій антивоєнний план, який полягає у тому, що він просто хоче заморозити війну. Власне, те саме хоче і Владімір Путін.
Что я им скажу? Я им скажу следующее. Давайте прямо сейчас введем режим прекращения огня. Просто чтобы люди перестали друг друга убивать.
Наскільки росіяни нікчемні, настільки ж у них і антивоєнний кандидат отакий. Тим не менш, якась частина росіян усе одно буде його підтримувати. Неважливо, що він буде казати і яка буде у нього позиція, тому що для цих росіян це така собі форма протесту.
Мне не нравится текущий президент. Мне хочется, чтобы что-то изменилось.
Это пока единственный кандидат, который отвечает моим запросам гражданским. Я за мир, хотелось бы больше свободы, меньше репрессий.
Единственная возможность сказать что-то против того, что происходит, потому что меня происходящее не устраивает.
І навіть попри його нікчемність, усе одно те, що такий Надєждін у росіян з'явився, це насправді непогано. Не поспішайте кидатись у мене камінням, я поясню. Він може бути на так званій Росії точкою, від якої будуть розростатися інші конфлікти. І тут ми маємо також інформаційно працювати у цьому напрямку і використовувати будь-які можливості. І будь-які навіть маленькі конфлікти на так званій Росії – це дуже добре. Зараз у росіян також є і ще один маленький конфлікт, пов'язаний з тим, що Міністерство війни так званої Росії хоче повністю контролювати усе, що стосується FPV.
Это надо просто вот эти все передряги тормозить, потому что мы просто можем на фронте на несколько месяцев выпасть из, значит, из вот этой вот дроновой гонки, скажем.
Не секрет, у росіян є багато FPV-дронів і, на жаль, буде більше. Завдяки вам у нашого війська також є дрони, і вони вже завдали росіянам дуже відчутних втрат. Відчутних настільки, що на окремих напрямках у росіян вдень повністю стоїть уся логістика, і вони змушені кататись вночі.
Смену, к сожалению, можно осуществить только ночью.
Днем парни стараются не перемещаться между позициями.
Дроны летают. Хотели быстро уйти.
І ми із вами, друзі, це змінимо. Ми маємо допомогти силам оборони України перерізати нічну логістику ворога. Це дозволить завдати росіянам дуже великих втрат. Російські солдати будуть дохнути від холоду та голоду у окопах. Російські солдати не будуть вчасно отримувати провізію та БК. Стане евакуація і буде іще дуже багато інших прекрасних наслідків. Саме тому сьогодні ми із Лачином оголошуємо величезний збір на 100 мільйонів гривень, щоби придбати для українського війська 2300 або більше тепловізійних FPV дронів камікадзе. Це надзвичайно важлива справа. Долучайтеся обов'язково. Ну а посилання, як завжди, на збір є в описі до цього відео. Відкрию вам також іще одну невелику таємницю. Тепловізійні дрони камікадзе, на які видавали кошти, вже почали працювати на фронті. Ми купували їх раніше, але тепер хочемо придбати набагато більше. Ну а паралельно деякі підрозділи, я поки не буду казати, які саме, отримують вже тепловізійні дрони, і ще загалом 200 звичайних FPV дронів камікадзе отримали 4 різних підрозділи.
Дякую спільноті Сергія Стерненка і особисто пану Сергію за надані FPV-дрони. Тепер мертвих росіян стане набагато більше. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка від підрозділу «Аластор» за те, що щоденно своїми донатами допомагають нам нищити русню. І як би ми всі сильно ненавиділи цю русню, пам'ятайте, наша русофобія недостатня. Зняв?
А русоріз?
Та буде, буде русоріз!
Він був, є та буде, і щоби більше росіян ставали холодними від наших українських теплих дронів, обов'язково долучайтеся до збору, поширюйте його і підтримуйте Сили оборони України.